Щороку у світі гинуть сотні тисяч акул. Якщо нічого не буде зроблено, аби зупинити це нищення, за двадцять років великі акули просто зникнуть. Саме тому музей океанографії у Монако організував виставку на захист морського хижака.
In that exhibition, you are going to be able to see sharks,
На цій виставці ви зможете побачити акулу просто в себе за спиною, а також помацати її, погладити і навіть обійняти.
sharks, to caress, to cuddle them.
Аби подолати страх і упередження проти акул, відвідувачам виставки пропонують опустити руку в акваріум і погладити смугасту котячу акулу або смугасту леопардову акулу, або навіть зірчасту куничу акулу. Усі ці типи акул неймовірно спокійні. А тепер ми у Португалії, в океанарії у Лісабоні. Тут в один акваріум поселили двох самців і двох самиць, аби вони розмножувалися. Проте протягом тринадцяти років нічого не виходило. Тоді науковці вирішили втрутитися і здійснили штучне запліднення.
Os ovos são assim, em forma de rosca. O que
Яйцеклітини акул за формою нагадують гвинти, і самиці ховають їх у камінні. Так відбувається у природньому середовищі. Тут, у неволі, цей процес набагато складніший. Тому, коли вони викидали яйцеклітини, ми їх підбирали.
Nós apanhamos os ovos.
Дві маленькі новонароджені акули швидко набирають у вазі і ростуть. Виглядає на те, що невдовзі вони зможуть приєднатися до своїх більших родичів у більшому акваріумі.